Вправа п'ятсот три. Першого дня туристи пройшли одну третю всього шляху, другого дня шістдесят відсотків решти. Третього дня залишилося пройти останні дванадцять кілометрів. Скільки кілометрів планували пройти туристи за ці три дні? Ну що ж, давайте крок за кроком розбиратися. Ми знаємо, що всього вони йшли три дні. Гаразд. Перший день вони пройшли одну третю всього шляху. Добре. Залишилась решта. Другого дня пройшли шістдесят відсотків цієї решти. Ну, давайте тоді дізнаємося, а скільки відсотків решти вони пройшли третього дня, бо у нас є тільки кілометри, скільки вони пройшли третього дня. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, якщо вся решта – це сто відсотків, від неї, якщо ми віднімемо шістдесят відсотків, то ми дізнаємося, у нас вийде тоді сорок відсотків. Це в нас скільки туристи пройшли третього дня. Так що давайте для зручності ці відсотки перетворимо, наприклад, у звичайний дріб. сорок відсотків, відсотки – це соті долі, то ми можемо одразу записати, що це в нас сорок сотих. Бо відсотки – це соті частинки. Отже, сорок сотих. Ну, зараз цей дріб сорок сотих давайте скорочувати. Тут можна скоротити на двадцять. І чисельник, і знаменник. сорок ділимо на двадцять, це буде два. сто ділимо на двадцять, це буде п'ять. Ну і записуємо, що це буде дорівнювати двом п'ятим. двом п'ятим. Записуємо в дужках чого решти. Отже, дві п'яті решти. Це у нас пройшли туристи. Пройшли туристи третього дня. Гаразд. Тобто вони пройшли дві п'ятих решти. То якщо вони пройшли третього дня дванадцять кілометрів, то виходить, що дванадцять кілометрів – це дві п'ятих деякої величини решти, що вони пройшли за другий і третій день разом. То для того, щоб знайти, чому дорівнює ця решта, нам потрібно це число дванадцять поділити на відповідний дріб та дві п'ятих. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми дванадцять кілометрів ділимо на дві п'ятих.
І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо дванадцять, що множиться. Обернений дріб до двох п'ятих – це буде п'ять других. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо дванадцять, що множиться на п'ять. В знаменнику записуємо два. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді в чисельнику у нас буде шість помножити на п'ять, це тридцять, в знаменнику один, тридцять перших або просто тридцять. Ми знайшли частинку від довжини в кілометрах, то це будуть у нас кілометри. Так, записуємо. Це у нас буде решта. Решта шляху. Гаразд. Ну що ж, решта шляху – це то, що вони пройшли після першого дня за другий і третій день. Гаразд. Але якщо першого дня вони пройшли одну третю всього шляху, то скільки вони пройшли за другий і третій день решту? Давайте дізнаємося. Отже, записуємо тоді третя дія. Тобто весь шлях – це була одиниця. Тоді першого дня вони пройшли одну третю. То якщо ми віднімемо одну третю від одиниці, то ми дізнаємося, яка буде решта шляху, яка частинка. Отже, це дорівнює. Одиницю запишемо як три третіх, відняти одну третю, і це дорівнює. В чисельнику записуємо три відняти один, в знаменнику третіх, це дорівнює три відняти один, це буде дві третіх. Гаразд, у дужках записуємо чого тоді шляху. Ну і записуємо, що це у нас буде тоді решта. Можна записати відстані. Гаразд. Тобто решта відстані, що залишилося пройти за другий і третій день, це тридцять кілометрів. І це відповідає дві третіх усього шляху. То як знайти усей шлях, потрібно тоді це число поділити на відповідний дріб, на дві третіх. Записуємо тоді четверта дія. Тобто тридцять потрібно поділити на дві третіх. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тридцять, що множиться. Обернений дріб до двох третіх – це три других. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тридцять, що множиться на три. В знаменнику записуємо других. Це дорівнює. Скорочуємо на два. тридцять, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять. два, що ділиться на два, це буде один. В чисельнику буде п'ятнадцять, що множиться на три, це буде сорок п'ять. В знаменнику перших, ну або просто сорок п'ять.
Записуємо в дужках чого кілометрів. Так. Ну і давайте запишемо, що це у нас планували пройти. Планували пройти туристи за ці три дні. Або просто за три дні. Записуємо відповідь. Отже, скільки кілометрів планували пройти туристи? Записуємо сорок п'ять кілометрів. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на знаходження числа за його дробом. На цьому вправу завершено.